Привіт! Samsung нещодавно презентували оці нові навушники, які особисто мене зацікавили більше, ніж інші пристрої на тій презентації, зокрема навіть Fold 6. Тому що це смартфон, до якого, в принципі, я був готовий. Це не кажучи вже про фліп, який майже не змінився. Так, він цікавий, він змінився цього року, але навушники – це зовсім новий форм-фактор порівняно з тим, що було раніше. І чому я все так персоналізую і кажу з свого боку? Тому що це перші навушники Samsung, які мене настільки зацікавили. Раніше я їх оглядав, розуміючи, що я не відправна точка і комусь вони точно подобаються, але були пункти, через які я не міг ними користуватись сам, навіть коли постійно користуюсь Android смартфоном. Навіть з Android я завжди використовував свої AirPods Pro. Ну і в принципі цей гаджет багатьох зацікавив. Я це бачу навіть по переглядам після презентації і кількості коментарів. Чому? Тому що для багатьох, особисто і для мене, навушники сьогодні є найвикористованішим пристроєм. А особисто для мене це зовсім інша історія, тому що я з молодості використовував навушники, і, звісно, не тільки True Wireless, а навіть дротові, постійно, більше, ніж будь-які інші пристрої. Просто раніше у мене на шиї тут десь постійно бовтались якісь коси з Porta Pro. Зараз ж у мене True Wireless навушники завжди з собою, чи в п'ятій кишені джинсів, чи в бананці, бо я їх використовую чи в чергах, чи в переїздах якихось, в транспорті, чи, наприклад, під час пробіжки. Насправді використовую їх кожен день. І для мене ергономічність і дизайн, причому як кейса, так і вкладишів, були завжди відправною точкою. І саме тому для мене ці боби від Samsung, може, і були якимись унікальними. Я знаю, що у них було багато поціновувачів, але особисто я ними користуватись не міг, тому що спочатку їх треба якось правильно пенетрувати в вуха. Я до цього так і не зміг звикнути, але знаю, що на постійному використанні люди цим користуються і їм навіть подобається. Багатьом не подобається, коли стирчить ножка. Але потім тобі треба ними керувати чи поправляти під час пробіжки, і ти завжди при цьому чіпаєш сенсорну поверхню і щось там перемикаєш. А потім тобі треба їх виколупати і пенетрувати назад в кейс, який, до речі, ще й не прям таки маленький. Тож, коли я в інтернеті побачив перші засвіти, якими повинні бути Buds3 Pro, я дуже зрадів. І, на щастя, вони саме такими і вийшли. Ну, хоча вийшли, можна сказати, з натяжкою, бо зараз їх можна замовити тільки через місяць. Компанія відтермінувала старт продажів через кількість браку, про які люди почали писати на Reddit, знімати ютубчики. Навіть у мене тут є брак, і сьогодні про це я окремо розповім. Як вони опинились у мене? У мене не тестова версія. Я їх придбав разом з Fold 6. Причому зробив це до офіційного старту продажу в офіційному магазині Samsung. Я просто зайшов за день до старту продажів запитати, чи будуть новинки в день старту продажів. На що консультант мені сказав: та я можу тобі зараз все це продати. І я і купив. До речі, в цьому відео я ще буду порівнювати їх з AirPods.
Тому що, ну, це конкуренти. Ми розуміємо, що Samsung все ж таки трохи надихалась цими навушниками і хоче переманити частину людей з табору Apple в табор Samsung. І саме через це вони зробили і Apple Watch Ultra, обмовочка по Фрейду, Samsung Galaxy Watch Ultra, схожими на Apple Watch Ultra. Ну і навушники, давайте будемо чесними, вони теж повторюють форм-фактор. І сьогодні ми зрозуміємо, чи стали Galaxy Buds 3 Pro тим самим для Android чи принаймні Samsung, чим AirPods Pro є для Apple. І почнемо з ціни. Офіційний цінник на Galaxy Buds 3 Pro 250 баксів в Штатах. Рівна така ж ціна і у AirPods Pro 2 чи 2 Pro з USB-C. Це якби нам показує, що Samsung хоче бути з ними на рівних. І це нормально. Це два великих A-бренди. В Україні ж ціна відрізняється, причому на користь Samsung. Заходимо на сайт Є-каталог, до речі, користуйтесь ним, офігенний сервіс, де можна знайти все, що завгодно, порівняти ціни, знайти для себе найкращий варіант. То от, Galaxy Buds 3 Pro коштують 9600 гривень, а AirPods 2 Pro коштують 11,5 тисяч гривень за офіційну версію. Сіряк можна знайти дешевше, але, ну, знову ж таки, можна буде і сіряк Samsung знайти дешевше. Я сірі пристрої не раджу брати. Посилання на порівняння цих двох моделек, а також Buds 2 Pro я залишаю в описі до цього відео. Тепер до дизайну і ергономічності. Як я вже сказав, очевидно, що Samsung не те щоб копіювали, але надихались оцим продуктом. Проте одразу зауважу, що перші True Wireless навушники зробила саме Samsung, тож ми до цього чіплятись не будемо. І на відміну від годинника, тут не видно прямо копіювання, бо форм-фактор не може належати якійсь компанії, розумієте? То, що тут просто кришечка вгору відкривається і тут вона тепер так само відкривається. Ну так, це зміна форм-фактору, але вони відрізняються суттєво. Наприклад, колір, якщо взяти сірий, у AirPods такого немає, а це вже якесь різноманіття. Розмір, адже Samsung помітно більші в кейсі. Зовнішній вигляд кейсу і вкладишів, бо у кейса Samsung кришка під скосом і прозора, а низ і верх пласкі, тож на них можна навіть поставити кейс. А вкладиші при цьому мають трикутну ніжку. Елементи на корпусі, бо на Samsung немає динаміка і кріплення для ремінця. І посадка в корпусі, бо вкладиші Samsung треба не просто дістати і вставити в вуха, а дістати, розгорнути і вставити. І от про це трохи детальніше, бо я вважаю це недоліком. Дивіться, Samsung для того, щоб вставити вуха, вам треба дістати, розгорнути в пальцях і вставити. Це ще не так складно, тому що, ну, ви розумієте, як воно в вусі повинно бути, а отут треба прям звикати, що ви дістаєте з вуха, розгортаєте в пальцях, дай Бог, щоб вони не впали, у мене таке інколи трапляється. І потім рівнесенько треба попасти саме в пази, тому що ніжка трикутна і вхід тут теж Має форму. І так, вони все ж таки можуть трохи прокручуватись, але попасти таки треба, причому в розгорнутому вигляді. Розгортати їх постійно незручно, я не звик. Чому ж так Samsung зробили? Мені здається, 100% не через те, щоб не копіювати Apple. Я думаю, що вони не змогли розмістити в корпусі щось, щоб вкладиші не треба було розміщати. І найдивніше, що, скоріш за все, це щось, це діодна стрічка на вкладишах. Тобто дизайн переміг ергономіку. В AirPods, нагадаю, ви дістаєте вкладиш, одразу вставляєте його в вухо, потім дістаєте і так само вставляєте в кейс. Причому як завгодно, бо ніжка кругла і ви можете прокручувати, він сам туди затягнеться магнітом. Тут ні, треба попасти в паз і потім вже вкладиш затягнеться. Я взяв собі сіру версію, бо мені було цікаво подивитись, наскільки вона затреться. І от вже півмісяця я користуюсь цими навушниками, навіть коли не слухаю, вони все одно труться десь в кишені. І мені було цікаво подивитись, чи на, наприклад, гострих гранях з'являться потертості, бо все ж таки білий корпус буде таким самим, як у AirPods, він просто з часом заматується, тому що він глянцевий, але колір не втратить. Тут же у нас пластик більш матовий, але фарбований. І мені було цікаво, чи вони не будуть дуже швидко втрачати свій зовнішній вигляд. Цього не сталося, зараз нема жодної потертості, подряпинки, тож можу сказати, що начебто пофарбовано прямо якісно. Для мене не важливо, що вони через деякий час будуть тертися. Я знаю, що ті, хто за це париться, зможуть придбати собі аксесуари. До речі, у Samsung, на відміну від Apple, аксесуарів дофіга, і вони прям круті. Я цим не парюсь, мені важливо, щоб корпус був маленьким, бо аксесуари його збільшать. І якщо вони з часом почнуть затиратись, ну нічого страшного, це навушники. А от розмір корпусу, як я вже сказав, у Samsung більше. Вони все одно влазять в п'яту кишеню джинсів, але мені не зрозуміло, чому він більше. Невже не можна було зробити їх компактнішими, при тому, що вагомих переваг через розмір тут немає. Називати це якимось критичним недоліком я не буду, це просто невеличкий факт. Так, зараз давайте про звук. Я часто залишаю це десь наприкінці, чи зовсім забуваю про це сказати, і прям поглиблююсь в гаджет і забуваю, що це в першу чергу гаджет для прослуховування музики. Пробачте мене за це. Зараз про звук. В Buds 3 Pro є два драйвери 10,5 мм для низьких частот, це такий вушний саб, та планарний високочастотний 6,1 мм для середніх і високих частот. І це разюча відмінність на рівні хардверу від AirPods Pro 2 і навіть від Buds 2 Pro. <laughs> Вибачте за ці назви, мені складно. Бо у других прошек AirPods драйвер 1, 11 мм. А у Buds 2 Pro від Samsung драйвер теж один, проте 10 мм.
Тобто виходить, що в новинці два драйвери, через що деталей в звуці повинно бути більше. І, друзі, їх більше. Звук мене здивував. Порівнюючи з AirPods 2 Pro, різниця в якості звуку разюча. Прослуховуючи треки по типу Coldplay Trouble in City, різниця в деталях стає очевидною. Особливо, коли ви слухаєте в тихому приміщенні і можете сконцентруватись на деталях музики. AirPods звучать просто нейтрально, збалансовано, не противно, але як гарна гарнітура. Мене ніколи не дратувала і не засмучувала якість звуку в AirPods. Вони просто звучать дуже непогано, як для гарнітури. А от ці можна використовувати для насолодження музикою. Звісно, я зараз не закидаю нічого на огород аудіофілів. Але для меломанів, які люблять просто послухати якісні треки, у них є якась підписка на бібліотеку з lossless музикою, оце прямо те, що треба. В Buds 3 Pro я слухаю саме музику, а не щось на фоні. І давайте будемо чесними, якість звука є чи не найважливішою характеристикою для навушників. Так, це не просто самі собі навушники в вакуумі для прослуховування музики, якщо ви прям аудіофіл чи дуже сильно хочете отримувати насолоду від якісної бібліотеки, треба купувати окремі навушники, але і окреме джерело відтворення і так далі. Там ціла історія, я туди не лізу. Але візьмемо історію 95-99% людей, ну це моя статистика, на мою думку. Вони просто хочуть слухати музику. І більша частина з них навіть не має ніяких претензій до якості звуку в відносно дешевих навушниках. Проте є люди, які ще не аудіофіли, але такі, скажімо, якісні меломани, як я. І оці навушники вас порадують. Особливо, якщо у вас пристрій Galaxy, тому що тут ви зможете розкрити їх повний потенціал. В налаштуваннях можна включити відтворення високої чіткості від 16 до 96 кГц. Це робиться в налаштуваннях застосунку, про це ще поговоримо. І тоді, ну, ви прям відчуваєте весь цей сок, весь цей кайф. В застосунку VR ви можете налаштувати все під себе. Нарешті у вас є можливість не просто обрати один з пресетів еквалайзеру, а повністю налаштувати власне за допомогою дев'ятиполосного еквалайзеру. І тут важливо, що різниця при налаштуванні еквалайзеру під себе своїми ручками стає більш разючою, ніж просто вибір якості звуку, оцей від 16 до 96 кГц. Налаштувавши еквалайзер, ви отримаєте велику різницю. Також в налаштуваннях застосунку VR ви можете включити ігровий режим. Він знаходиться в пункті Labs. В ньому затримка в іграх зменшується, але при цьому наступний пункт з налаштуванням якості звуку від 16 до 96 кГц стає неактивним. Я ж виключив ігровий режим, бо я не професійний мобільний геймер, мені важливіша якість. Хоча, якщо б в ігровому режимі затримка була настільки маленькою, що можна було б грати на барабанах і по Bluetooth не було б затримки, оце було б круто. Я затестив? Ні, затримка є. Також в застосунку ви можете налаштовувати Шумоподавлення, причому обирати як прозорий режим, так і режим, який буде чути, коли ви починаєте говорити, і включати прозорий режим. І таким чином ви можете поспілкуватись з кимось, а потім, коли ви перестаєте говорити, через декілька секунд знову вмикається шумопогашення. Можна виключити це все, а можна якраз таки налаштувати шумодав. Причому не просто включивши його чи виключивши, можна навіть повзуночком регулювати його інтенсивність. Також тут можна налаштувати і світлові панельки. Чесно вам скажу, ну виглядає прикольно для якоїсь там рекламної кампанії, але я так і не зміг розібратись, нафіга вони тут. Вони вітають вас, так, мені це, напевно, подобається, це прикольна фішка, але потім нічого не відбувається. Так, я б, напевно, хотів би мати можливість, щоб я їх дістав, вони там світились собі, але там просто три пунктики, як їм блимать, ну от знову важко <laughs> вставлять. І все, на цьому історія з цими світяшечками закінчується. Ну а також можете налаштувати керування навушників. Зараз до керування. Керування тут точно таке саме, як в AirPods 2 Pro чи просто AirPods Pro. Стисканням натискаєте, пішов грати трек. Ще раз натискаєте, зупиняється два рази, там наступний, три рази попередній. Також є можливість керувати гучністю. Для цього ви просто по задній стінці водите пальцем, і це, ну прям фішка крута. Вона є і в AirPods, і тут працює зовсім без претензій. І це круто. На пробіжці вам не треба лізти за смартфоном, ви можете прямо пальчиком там повазюкати і зробити трек гучніше. Це ще один вагомий плюс порівняно з попередньою версією, де у вас тільки сенсор. Тут же, ну прям керувати можна ними зручно, без страху, що ви, поправляючи навушник в вусі, переключите подкаст, наприклад. Автономність зросла порівняно з попереднім поколінням, значить цифри приблизно такі. І по відчуттям, я прям не заміряв секундоміром, але живуть вони дуже довго. З кейсом до 30 годин, без шумопониження до 7 годин і з шумопониженням на годину менше. Це дофіга, цього вистачає, ну, майже для будь-якої активності. Навіть якщо ви цілий день сидите в них працюєте, то на обід ви можете там буквально на декілька хвилин їх зняти, покласти в кейс, і все, вам вистачить цього до кінця дня. Автономністю я капець як задоволений, тим більше заряджаються вони по стандартному USB-C, є бездротова зарядка, правда, без Qi2, тобто магнітиком ви їх нікуди пришпандьорити не зможете. Ще деякі приємні факти. Наприклад, Bluetooth тут версії 5.4. Це означає, що Connect буде особливо на відстані 10 метрів дуже стабільний. І дійсно, я можу ходити по всім кімнатам квартири і розривів не буде. Це важливо, з AirPods цього теж не відбувається, але багато інших навушників, коли ви навіть джерело, там, смартфон прикриваєте рукою, Перестають нормально конектитись, перестають ловити там сигнал. І коли ви бігаєте, це стає ще більш очевидним. Тут же ж такого не відбувається, ви спокійно собі бігаєте, крутитесь, зв'язок буде стабільний. Також тут є захист від вологи по стандарту IP57. Це непогано, особливо враховуючи ремонтопридатність, про яку ще поговоримо. Також не можу не відмітити круту якість запису звуку. Ці навушники в парі зі смартфоном Galaxy можна використовувати як Bluetooth гарнітуру в стандартній камері. Там є професійне відео, ви обираєте навушники, і у випадку з Buds 3 Pro ви можете записувати навіть 360 градусів просторове аудіо. Можете, звичайно, записувати. Головне, що тут покращені мікрофони, і такої якості я раніше не бачив. Тобто раніше, якщо ви записуєте аудіо через гарнітуру, наприклад, AirPods на свій iPhone, то якість дуже посередня. Так само вона буде посередньою, якщо ви записуєте там на GoPro. Ви пам'ятаєте, що в нових GoPro додали функцію використовувати саме Bluetooth гарнітури. Тут же саме в парі з Galaxy якість буде зовсім іншого рівня, і в принципі на якомусь репортажі там чи на виставці я б їх використовував. От вам тест на вулиці на доволі непоганій відстані з шумом якихось там цикад чи пташок, чи свірінчуг якихось, які теж в кадр залізли, але з навушниками і без них.
От зараз я поставив смартфон набагато далі від себе, десь під 2 метри він стоїть, і ви можете чути аудіо з навушників. Мені здається, що якщо записати таке саме відео, що я зараз зроблю без підключених навушників, буде набагато гірше. Така сама картина, але я вже пишу не з гарнітури, навушників немає, а на вбудовані мікрофони в смартфоні на такій самій відстані. Пишіть, що ви думаєте.
Так, гаразд. Тепер шумодав. Це дуже важлива частина от таких навушників. Я вважаю, що для людей таких, знаєте, трохи асоціальних, як я, а я дуже не люблю, коли хтось десь щось робить, що мене дратує. Я взагалі живу за принципом, типу, мене не дратуйте, і я нікого не дратую. Я не люблю, коли люди плямкають, гучно дихають, розмовляють. Я взагалі таки трохи з привітом. Так от, для мене True Wireless навушники з шумодавом це прямо стало, порятунком в житті. Я не знаю, де б була моя нервова система сьогодні, якщо б свого часу не зробили навушники з активним шумодавом. Як тільки щось відбувається, там десь дитинка оре, собачка щось нюхає, лиже. Оце вдягаю в вуха, і це просто, от як знаєте, пілюля, як моє снодійне, при цьому я продовжую бути активним. Тож, коли навушники мають поганий шумодав, як, наприклад, навушники від Nothing останні, вони були класні у всьому, окрім розмірів кейсу, який ти нікуди не засунеш в стандартне місце для True Wireless навушників, і шумодаву, бо його, я б сказав би, нема. Він дуже поганий. Тут шумодав є. Він гірше, ніж в AirPods. Я думаю, чисто так, аналітика Ти пальцем в небо відсотків на 20-25. Але при цьому цього достатньо, щоб абстрагуватись, навіть коли ти йдеш вздовж якогось там шосе, якщо ти їдеш в транспорті, чи у тебе гуде там пральна машинка, ти можеш продовжувати працювати. Чому я сказав, що вони трохи гірші? Ну, от, наприклад, у мене зараз в квартирі не дуже тиха посудомиючна машина. Ти прям чуєш, як вона працює. І коли вона мене напрягає, я вставляю в вуха AirPods 2 Pro, і її, ну, не те, що не стає зовсім, коли абсолютно тиша і вона тільки працює, ти чуєш, що вона працює, але от вона ріжеться відсотків на 90 і стає дуже глухою. У випадку з Buds 3 Pro вона ріжеться відсотків, напевно, на 80, але при цьому її звук змінюється, він стає дзвінким. Тихий, але дзвінкий. І це теж трохи напрягає. І це, звісно, в залежності від обставин. Тобто я не кажу, що все у вас буде дзвінким. Біля дороги воно нормально там глушить. В супермаркеті, особливо якщо ви слухаєте музику, то шум вас не напрягає зовсім. Проте, ну, якість шумодаву трохи гірша, ніж в AirPods 2 Pro. Проте, ці навушники тільки вийшли, а ми розуміємо, що не зовсім то вони ще й вийшли. На офіційному сайті в Штатах ви бачите, що їх можна замовити тільки на 28 серпня, аж через місяць. І це означає, що до того моменту Samsung може ще трохи пофіксити шумодав. Це софтверна штука, і, наприклад, коли вийшли AirPods 2 Pro, у них шумодав був спочатку там сильно якийсь агресивний, людей там нудило, потім Apple його там прибрали майже повністю. У мене такого, до речі, не було, там, коротше, були свої фішки, і вони прям через день міняли прошивку, і от зараз він прямо нормально працює, оптимальний. Я не виключаю, що Samsung теж підтюнить, це справа налаштування. Так що це прям в мінус я віднести не можу, тим більше, що працює тут шумодав, я б сказав би, дуже гарно. Але мінус, причому дуже вагомий і, я б сказав би, найбільший порівняно з AirPods, тут є. І він дуже дивний, зважаючи на все те, що є у Samsung, на їх екосистему. Чому вони не додали сюди Ultra Wideband? У мене на це немає відповіді, і коли я це побачив, я був реально здивованим. Дивіться, у Samsung є застосунок Wear, у них є застосунок Find, в ньому відображуються навушники. Але ви можете їх знайти, коли вони відкриті, розкидані десь, ви їх будете бачити. Але коли ви закриваєте кейс, стається щось, ніби він зроблений зі свинцю, тобто ніякого сигналу більше нема. Вони перестають існувати. Ви можете побачити просто їх останню локацію, де вони знаходились. Ви не можете їх знайти ні за іншими там пристроями, які десь знаходяться, ні за чим. Їх просто нема. Як це реалізовано у Apple? Якщо я зараз от в такому стані забуду десь навушники, а найчастіше вони будуть забувати саме в такому стані, тобто ви їх просто кудись кинули, поклали. Ви на автоматі виймаєте вкладиші, складаєте їх сюди, ну у мене нема звички їх просто кудись покласти. Це навіть не гігієнічно. Я їх одразу ховаю в кейс. І потім, ну, можу кинути в якусь сумку і забути, де воно. Да? А потім я, наприклад, у нас була така ситуація, можу поїхати з готелю чи там з квартири якоїсь, якщо ми там в гостях були. І я вже їду в таксі, наприклад, і думаю, так, а де мої навушники?
Починаю чекати, їх нема. І знаєте, це неловкий момент. Тобі треба чи просити повертатись таксиста, чи просити зараз зупинитись, щоб залізти там в рюкзак, який в багажнику, бо ти не знаєш, чи ти їх забрав. Тут же я завжди знайду свої навушники зі спеціального застосунку, який є по замовченню на айфонах, там айпедах, і це дуже зручно. Я буду бачити, що вони, наприклад, їдуть зі мною, навіть якщо вони закриті. І навіть якщо я їх десь забув, то вони будуть тречитись іншими гаджетами, які є навколо них. Тут же нічого цього не відбудеться. Тобто, якщо кейс закритий, пиши пропало. Треба буде шукати, як в старі добрі часи, просто ручками. Тепер трохи про брак. Не можу не вивести цю тему в окремий пункт, тому що тут це має місце бути. І Samsung навіть офіційно вже зробили там свою заяву, що деякі партії дійсно були надіслані дуже ранні. Вони просять пробачення і сказали, що все буде виправлено. А тим часом зняли з продажів навушники і, як я вже казав, перенесли старт продажів. Проте дехто, як я, придбав їх, і у мене тут теж є брак. На що скаржаться люди? Найбільше браку з амбушурами. Вони зроблені з якогось дуже м'якого матеріалу. Це фікситься і це розхідник. Я не вважаю, що за це треба щемити компанію. Помилки бувають у всіх і бувають набагато більшими. Навіть у Samsung такі були. У мене з амбушурами ніяких проблем нема. Вони не дістаються отак, коли я з вух дістаю вкладиші, я їх вже знімав, вони не рвались і, ну, якби я цим задоволений. Багато браку зі стрічками світящимися. У когось там цілі пікселі не світяться, у когось яскравість різна. Тут, до речі, я спіймав цей брак, тому що у мене одна стрічка набагато яскравіша, ніж інша. Є навіть брак, коли вкладиші посаджені не відцентровано. Який брак є у мене? Ну, як я вже сказав, це стрічка, яка світиться. У мене є нерівно вставлений USB-C порт. Я дивлюсь і бачу його грані тільки з однієї сторони. І якщо б це були якісь китайські навушники подешевше, я б подумав би, та блін, буває таке. Але не тут, це все ж таки A-бренд, ну і come on, Samsung вміє робити гаджети. Таке враження, що вони просто поспішали. А також з незрозумілих причин в самому низу площадки для лівого вкладиша у мене є тріщина. Чи то просто якась пошкрябина дуже глибока, я туди не ліз. Вона видна, вона не заважає жити, але ну якось неприємно отримати новий гаджет, і там є все оце. Брак у всіх різний, у когось там вони нерівно склеєні, у когось відклеюються, як я сказав, у когось все гаразд. Але в даний момент все ж таки проблема є, тому що, знаєте, буває таке, що після виходу чогось нового, ну дійсно, якийсь відсоток браку, там люди навіть десь щось написали, але в цілому це така, знаєте, дрібничка, людина прийшла, її замінили, все, на цьому все зам'ялось. Тут ні, дійсно є проблема, і Samsung на це відреагувала. Мені дуже цікаво, якщо б я прийшов в магазин і сказав, от дивіться, от у мене то-то і то-то і то-то, Чи поміняла б їх? Я майже впевнений, що так. Але після цього пункту з браком варто сказати і про найбільший плюс порівняно з AirPods для тих, хто купує собі навушники надовго. Ну, тобто, хто хоче витратити один раз немало грошей, а потім, ну, знаєте, є ж люди, які навіть батарейки, розсипаючи собі ці AirPods, міняють в них, коли вони здихають. То от, ремонтопридатність. Galaxy Buds 3 Pro набагато краще, ніж версія від AirPods, бо тут все склеєно, вам треба дуже сильно все нагрівати, там інколи навіть розрізати. Нормально замінити акумулятор в кейсі у вас не вийде. В вкладишах це теж доволі складно зробити, треба спеціальні кріпежі, знову ж таки гріти. Тут фішка в тому, що оцю внутрішню частину, куди залазять самі вкладиші, можна дістати без жодного інструменту спеціалізованого і навіть без розігріву, просто підковернувши. І постає питання, а де ж тоді вологозахист? Справа в тому, що плата і всі елементи мають спеціальне нанесення, під ультрафіолетом це видно. І таким чином там буквально однією викруткою можна поколупатися і дуже легко дістати акумулятор кейса. Ну, це, як на мене, прям вагома перевага для тих, хто любить ремонтопридатні пристрої. Можливо, до речі, через це кейс трохи більший. Якщо це так, то Samsung продовжуйте. До речі, заміна батарейки в вкладишах хоч і все одно ускладнена, просто так от зробити це лезерманом не вийде, але все одно набагато простіше, ніж в AirPods. Тож за ремонтопридатність тут жирний плюс. До речі, якщо вам сподобався кейс, який весь час був в цьому відео, такий кастомний з кедром, то знайте, що у нас є такі і з keddr, і з It's a Good Trip, а також ви можете придбати собі подібний з майже будь-яким дизайном, навіть той, який ви самі собі створите. Їх робить українська компанія CustomStudio. Там можна придбати і наші, і будь-які інші, класні, патріотичні. Я сам такими часто користуюся, міняю їх, щоб освіжати зовнішній вигляд свого смартфону. Вони відносно недорогі, з дуже якісними принтами, які не затираються, і це найпростіший спосіб змінити зовнішній вигляд свого смартфону. Переходьте за посиланням в описі. То що ж з них краще? Чи стали Galaxy Buds 3 Pro тим самим для Samsung, чим AirPods Pro 2 є для техніки Apple? Моя думка, що якщо у вас смартфон Samsung, то брати точно, ну прям 100% треба Galaxy. Хтось каже: Сань, де завжди треба було так робити. Я нагадаю, я так не робив. Навіть коли я подовгу користувався по місяцю по два Galaxy S23 Ultra, S24 Ultra, тобто без iPhone зовсім, я завжди використовував AirPods, тому що ну мені інші навушники просто незручні з різних причин. Тепер же я прям з радістю дістаю оці. І хтось подумає, що Сань, так ти дофіга мінусів назвав. Так, мінуси є. І брак з них найменший, тому що я то вам все розповідаю, як є, але через місяць, коли люди почнуть отримувати свої навушники, скоріш за все, всього цього не буде, тому що Samsung вже відреагували і через це перенесли старт продажів. На мою думку, після тестування ці навушники майже настільки ж класні в зв'язці зі смартфоном Samsung, як і AirPods Pro другої генерації з Айфоном. Майже, тому що в чомусь таки не дотягують. Вони трохи більші, трохи гірший поки що шумодав, і головне, немає ultra-wide band. До речі, тут то не тільки він є, тут є ще і динамік, і ви зможете відтворити звук, і він гучний. І він буде йти не з вкладишів, а прямо з кейсу, і ви точно їх знайдете. Ну і у мене є ще нюанс, до якого я не сильно звик і не розумію, нафіга так зробили, що вкладиші треба розвертати перед тим, як їх покласти сюди чи вставити в вуха. Але є і плюси, наприклад, дизайн. Він свіжіший і багато кому сподобається більше. Наприклад, якість звуку, що є головною перевагою над цими навушниками. Повірте, вони звучать прямо краще, коли ви слухаєте музику. Ну, я не знаю, як це на YouTube передати, у мене немає обладнання, щоб вам вставити, але я прям дуже довго заморочувався в тихому приміщенні, слухав різні треки, і важкі, і головне спокійні, де багато цих маленьких деталек, які ти просто, ну, пропускаєш тут. Якщо ти вже знаєш після цих навушників, що вони там є, ти такий: ану, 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 а, да, точно щось є. Але деякі треки я просто слухав по-новому через Buds 3 Pro. Саме тому, якщо б я в основному користувався саме смартфоном Samsung, я б навіть би не думав, я брав би собі Galaxy Buds 3 Pro. Тож, моя оцінка: брати можна, просто обов'язково перевіряйте, щоб не було браку. А недоліки, великі чи маленькі, ну давайте будемо чесними, вони є скрізь. Я завжди кажу, що в світі немає нічого ідеального. Дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним, цікавим. Якщо це так, не забувайте про підтримку нашого каналу лайком, вподобайкою, коментарем. А також, якщо є можливість, у нас є спонсорство, є Patreon, і там для вас виходить додатковий цікавий крутий контент. Це наш подкаст «ПивКаст», в якому я і Ромка розповідаємо вам про різні життєві ситуації, розбираємо цікаві теми. Коротше, там круто. Побачимось в наступних відео. Пока!